Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Заняття з математики починаємо. Таємниці геометричних фігур відкриваємо. Будемо ми цифри знати, навчимося рахувати. Діти, подивіться, яким чином до нас сьогодні завітала королева математики. А яка у неї цікава коробка? Що ж в ній? Що це? Так, діти, це геометричні фігури. А ви звернули увагу, що є фігури веселі, а є сумні? А які вам більше подобаються? А яких фігур більше? Веселих чи сумних? Давайте викладемо веселі геометричні фігури праворуч до веселого смайлика, а сумні ліворуч до сумного смайлика. Давайте порахуємо сумних. Один, два, три, чотири. І веселих. Один, два, три, чотири, п'ять. Яких більше? Так, дітки, веселих більше. А яких менше? Так, сумних менше. А зараз я пропоную за вашим бажанням домалювати фігуркам обличчя. Зробіть їх веселими або сумними.
Розгляньте уважно сюжетні картинки. Які фігури використав хлопчик для своєї споруди? Правильно, дітки, з об'ємних геометричних фігур. А з яких дітки створюють аплікацію? Вірно, з площинних фігур. Які геометричні фігури використано під час аплікації? Назвіть їх.
Сонечко з кружечка та прямокутників. Ялинка з трьох трикутників та прямокутника. Дерево з кружечка та прямокутника. Пташка з кружечка та двох трикутників. Будиночок складається з великого квадрата, великого трикутника, маленького кружечка і маленького квадрата.
Королева математики пропонує відправитись до міста геометричних фігур. Однак, щоб туди потрапити, треба знайти відповідну стежку із фігур певної форми. З яких фігур вона викладена?
Стежка викладена з зелених трикутників.
Порахуйте, скільки зелених трикутників.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ось і місто геометричних фігур. На чому тут можна подорожувати?
На автомобілі, на вантажному автомобілі, на потязі та на човнику.
Визначіть, з яких геометричних фігур складається вид наземного вантажного транспорту.
Кабина з квадрата та прямокутника, кузов з прямокутника, колеса з кружечків, віконечко з прямокутника.
Пригадайте, скільки радісних фігур було?
П'ять,
Скільки сумних?
чотири.
Яких було більше?
Більше було веселих фігур.
Дітки, ви виконали правильно всі завдання королеви математики. Вона задоволена вашими знаннями. Тож ви молодці, до нової зустрічі!